Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Вчора, виконуючи особисті бойові задачі, вдалося зіграти такий от бій на Т В П. Попали ми на одну з найменших карт, на Енськ. Власне, не сильно люблю на ній грати, тому що карта сильно маленька, кажуть, що її там десь розширять, але в принципі, думаю, все одно вона буде гратися, як і грається. Скажімо так, карта для, ну, рівня, думаю, до сьомого, далі, в принципі, її вже не варто варгеймінгу переводити на десятки. Потрібно було зробити як загубленим, не, не загубленим містом, а як воно називається ця карта. Забув, як називається, та, що до, грається тільки до сьомого рівня, на восьмий вже не кидає. Погано стрельнули відверто. І залишається шотним, я думаю, його вже доберуть. Виконуючи Б З, мені потрібно настріляти лише три тисячі шкоди, тому я, чесно кажучи, ну, трошки не буду сильно намагатися відіграти гарно. Просто три тисячі шкоди, здавалося, ну, небагато. Тут виїжджає Бадгер, даємо одну, даємо другу, даємо третю. І просто вже каточок для того, щоб мати можливість зняти з нього ремку. От не пройшло буквально півтори хвилини, і в нас вже дві тисячі шкоди є. Відповідно, ще один барабанчик і, власне, має бути достатньо. Стріляю на підкаліберах, тому що тут дуже багато, дуже багато різних е, таких от, е, ну, заборчики, машинки, які от не прострілюються. Намагаюся тут якимось чином зловити на помилці супротивників, але, в принципі, тут от, здавалося, вийде, але ні. Тобто Бадгер побачив, що ми стоїмо, і далі не викатує. Тут відверто роблю помилочку. Так, забираю цього і йду в розмін, скажімо так, не найкращий, але мені не вистачало якраз тому три тисячі накидав, в принципі, зараз можна вже сконцентруватися більше по бою. Ми програємо, причому програємо доволі сильно. Буквально на сім тисяч шкоди, тому це реально це сильний програш.
Є у мене бажання забрати Центуріона. Зацілюю п'ятдесят шість Т П, але він не підставляється. Тут момент. <laughs> Тобто він попадає, я шотний танчик не забираю. Звичайно, це дуже приємно, <laughs> як то кажуть. До побачення. Залишається у нас вісім снарядів звичайних підкаліберів. В принципі, на них також можна дати. От з восьмими рівнями, ну, вистачає. Тут виїжджає Т дев'яносто п'ять, я так розумію, що м-м, з Т дев'яносто п'ять я точно перестрілюватися в лоба не буду. Тому буду намагатися засейвити сімсот сімдесят сьомого або хоча б його розміняти. Заїжджаю по дальніку. Тут було видно каточок на якусь секунду, але, в принципі, не видно. Забираю ей екс і перезаряджаюсь. Тут потрібно зачекати таким чином, щоб Т дев'яносто п'ять прока-, прокачуючи далі не засвітив мене, те, що я буду виходити на п'ятдесят шість Т П. Відповідно, я мав можливість дати дамажку і забрати танчик. Тут не пробиваю, але і мене також не пробивають, тому, в принципі, нормально. п'ять тисяч шкоди поки що є. Ситуація не найкраща. Нас затискають з усіх сторін. І я не бачу, що в мене заряджається тільки два снаряди. <laughs> Тобто, от, ну, буває таке. Треба було більше заряджати підкаліберів у цьому бою. Але хто знав, подекуди в бою з десятками може не вистачити. А бу-, був би фул барабанчик. М? На нас вже викатує Проджетто. Відповідно, треба прокатувати, поки на нас не дивиться. п'ять тисяч п'ятсот шкоди поки що є. Але це ще не кінець. Бачу, що мене зацілив Проджетто. Але я також бачу, що тут у нас <laughs> Т С п'ятдесят чотири. Він їхав на нас, але добре, що ка пе зе його там забайтив на себе. Він на нас не дивиться. Забираємо і йдемо на перезарядку, втікаємо. шість тисяч триста шкоди. Нам потрібно їхати і рухатись на їхню базу, тому що це. Тому що ми банально не вивеземо тут, якщо будемо перестрілюватися в лоба. В принципі, танчики в них не сильно швидкі. Можливо, нам вдасться щось таке ще надамажити.
Тут я вже починаю жаліти те, що доволі внагло я розмінювався з Бадгером. І також деякі помилки інші робив. Ну, в принципі, я грав просто на О Б З для того, щоб виграти. Тут нам не щастить один раз, не щастить другий раз. Не щ-, о, тут пробиваю хоча б. І ще раз пробиваю. А пробив би всі рази, тобто мав би можливість забрати його відповідно. Можна було б ще пободатися з Т дев'яносто п'ять. Тут намагаюся виїхати, проїхати, але, в принципі, він мене добирає. Така от печалька вийшла. Давайте дивитися на результати бою. Це, звичайно ж, поразка. шість тисяч дев'ятсот вісімдесят один шкоди, що доволі таки непогано, як для ТВПшки. При тому ще й в такому от сетапчику. Так, це не це. Так, настріляв я, звичайно, гарно. Т дев'яносто п'ять також настріляв на рах-, ну, за рахунок того, що він, в принципі, тут був сам броньований. Можливість в нього кидати, звичайно, була. От, е, перша степень при поразці, ну, не майстер, звичайно, можливо, не вистачило трошки фрагів. Е, багато зробив помилок, там, що десь, е, розмінювався невигідно при собі. І, звичайно, за-, зарішало те, що під кінець, е, один барабан не побачив, що з-, що заряджається два снаряди, і також, е, не пробив два рази прожектор. Якби пробив, тобто була можливість виграти. Але це вже інша історія. Такий от бій, не завжди можна перемогти в цій грі. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте.